Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сімдесяти восьми тисяч ста п'ятдесяти особин за добу чотириста сімдесят і поранено п'ятсот тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят песиголовців за добу одна тисяча чотириста десять, танків три тисячі шістсот тридцять шість одиниць, бойових броньованих машин сім тисяч двадцять чотири одиниці за добу, чотири артилерійських систем дві тисячі сімсот сорок одиниць за добу, тринадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот тридцять три одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті вісімдесят дві одиниці, літаків триста сім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто дві одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі триста дванадцять одиниць за добу, чотирнадцять крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч шістсот дві одиниці за добу, три спеціальної техніки триста дев'ять одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!